В Келеберді відбувся концерт, присвячений Дню захисників і захисниць нашої вітчизни, також до Дня козачества. А після концерту був благодійний ярмарок. Мешканці села Келеберди активно дуже долучились до ярмарку. Була смаколики всі возможні, книжки, поробки, діти дуже активні. Вони старалися як могли, і бли, і блинці, млинці пекли. Були дуже раді, щасливі допомогти нашим захисникам.
Ми з бабусею годували, готували пряники, які продавали, та наліплювали, зав'язували їх різнокольорами, ну, стрічками з кольорами нашого прапору і наліплювали бума... наліплювали папірці з надписами «Я люблю Келеберду», «Все буде Україна» і «На день ближче до перемоги». Ярмарка – це дуже класно. Ну, як мені, як продавцю, це дуже приємно. І покупці теж такі люблять вироби. Я вже продала, наверно, напевно, штук п'ятнадцять пряників. Пряники були по двадцять гривень, продавалися. Дуже гарні, дуже добрі.
Сьогодні Центр дитячої та юнацької творчості міста Горішніх Плавнів також долучився до благодійної ярмарки. І діти гуртка «Творчі» виготовили ось такі власноруч янголи-обереги для наших захисників.
Ми зібрали десять тисяч триста шістнадцять гривень. То ці гроші підуть на потребу нашим З С У.